Привіт, моя неймовірна аудиторія! Сьогодні я хочу поділитися сайтами та додатками, і не тільки, які можуть справді допомогти вам не застрягти на місці. Коли б здавалося, що розвиток як художника, а це я зараз за різноманітні онлайн-курси, коштує купу грошей або взагалі недосяжний, якщо брати нашу українську реальність. Це відео для вас, якщо ви тільки починаєте свій шлях в арті або малюєте досить довго, проте хочете прокачати свої скіли чи нарешті зрушити з місця. Або ви просто шукаєте щось нове, свіже, надихаюче та безкоштовне. Вважайте це відео збіркою посилань, та лише на ті сайти, які реально мають певну цінність. І найголовніше, вони всі безкоштовні або мають безкоштовну пробну версію. Це відео можна зберегти собі як підсказку, до якої можна постійно повертатися і пробувати кожного разу новий сервіс. Бо тут буде аж десять ресурсів, які варто спробувати кожному художнику, щоб знайти саме те, що буде вам до душі. Перед тим як почати, хочу нагадати вам вліпити лайк, підписочку, знайти мене в телеграмі, біхансі, інстаграмі, тіктоці. Чекатиму вас там. Поїхали! Почнемо з класики. Найчастіше художники шукають сервіси, де можна поскетчити анатомію людини та позування. Тому з цього і почнемо. Line of Action – це онлайн-платформа, яка імітує навчання з натури, тобто ті самі скетчі з моделі, які художники практикують у студіях. Але тут усе безкоштовно й доступно прямо у браузері. Там є кілька режимів на вибір: малювання поз, рук і ніг, обличчя та емоцій, анатомія і рух тварин, і, що найприкольніше, повні композиції та сцени. Там може попастися пейзаж, архітектура або компанія людей. Також тут можна зареєструватися, щоб зберігати прогрес і робити нотатки. Преміум-версія існує, але базової безкоштовної більш ніж достатньо. Якщо ви відчуваєте, що застрягли і не знаєте, як розвиватися далі, почніть хоча б з десяти хвилин щодня на цьому сайті. Результат не змусить себе чекати. Сайт адаптований під телефон. Якщо хочете, то можете тренуватися прямо у транспорті. Pose Maniacs – це один з найстаріших і найвідоміших сайтів, який допомагає художникам тренуватися у побудові фігури людини. Його фішка – три де-моделі без шкіри, де видно м'язи, пропорції та динаміку, що робить його ідеальним для глибшого анатомічного розуміння. Він чудово підходить як для щоденної практики скетчів, так і для глибшого розуміння анатомії, м'язів та ракурсів.
Sketch Daily Reference. Це максимально простий, але гнучкий сайт, який легко підлаштовується під будь-який рівень художника. Він був створений спеціально для спільноти художників на Reddit, які щодня робили скетчі з референсів. І хоча сайт виглядає дуже просто, насправді в ньому масштабні можливості кастомізації, які не завжди є навіть у більших платформах. База фото постійно оновлюється, є звичайні люди, спортсмени, бойові мистецтва, танцюристи та повсякденні сюжети. Quick Poses – це онлайн-платформа, створена спеціально для швидких динамічних начерків, які допомагають розвивати відчуття руху, пропорцій і ритму тіла. Вона чудово підійде тим, хто хоче поліпшити свою техніку, навчитись малювати швидше та не залипати на деталях. Quick Poses працює як таймер. Ви обираєте категорію фото, люди, тварини, руки тощо, встановлюєте час показу кожного зображення і починаєте малювати. Фокус у тому, щоб ловити загальну форму, рух, баланс, напрямок тіла, а не промальовувати деталі. Платформа має вбудовану систему відстеження, яка показує, скільки вправ ви зробили та які теми тренували. Senshi Stock Sketch. Оце просто любов. Це безкоштовний веб-додаток, створений на основі великої бібліотеки референсів від художниці Senshi Stock, яка роками збирає та фотографує динамічні сюжетні анімешні пози. Цей сайт ідеально підходить для тренування замальовок, побудови композиції, експресивної анатомії та навіть для створення цілих коміксних сторінок або ілюстрацій сюжетами. Ідеально, якщо ви хочете вийти за межі академічних статичних поз і додати у свої роботи історію, рух та живість. Плавно зі скетчингу ми переходимо до другої частини – дизайн персонажів та ідеї. Character Design References. Це один з найвідоміших сайтів серед ілюстраторів, аніматорів, концепт-художників і всіх, хто хоче створювати виразних персонажів, які запам'ятаються. Його місія не просто дати вам референс чи туторіал, а навчити бачити суть дизайну персонажа, форму, стиль, характер, ритм. Сотні прикладів персонажів, зібраних за стилем, професією, настроєм та автором. Це можуть бути як мультяшні феї, так і воїни, пірати, фентезійні маги або навіть тварини. Є туторіали по пропорціям, формам, виразах обличчя, руху та навіть позах. Artbreeder – це онлайн-інструмент, що дозволяє генерувати нові зображення, комбінуючи існуючі. Працює на базі штучного інтелекту та нейронних мереж. Його використовують ілюстратори, дизайнери та письменники. Ця платформа дозволяє змішувати зображення між собою як фарби на палітрі. Безкоштовний аккаунт має обмеження на кількість збережених чи створених зображень. Моє бачення мистецтва не дозволяє таким користуватися, проте моя роль у цьому відео – показати інструменти, які допоможуть повернути вам жагу до мистецтва. А яким способом це робити – це ваш вибір. K N K L Show – ютуб канал для художників, який реально заряджає. Він створений художником Крістіаном Нікейлом. Це професійний концепт-художник, ілюстратор і дизайнер персонажів. А найголовніше, Крістіан вчить не лише як малювати, а як мислити як художник. Це мікс туторіалів, спідпейнтів, аналізу малюнків та художньої мотивації. Канал підходить як для новачків, так і для середнього рівня, особливо якщо ти самостійно навчаєшся і хочеш швидше прокачатись. Тут є розбір анатомії, світла, кольору, динаміки, пояснення з позиції практики, а не теорії, без зайвого академізму. Він бере роботи своїх підписників і прямо на відео виправляє помилки, пояснюючи, як краще побудувати форму, чому поза виглядає плоскою, як зробити рендер живим, а не пластиковим. Підійде для тих, хто втомився від сухих туторіалів і хоче живої атмосфери. Частина три. Фотореференси та палітри. Pixabay – це величезна безкоштовна бібліотека зображень, відео, ілюстрацій, векторів, музики та навіть три де-моделей. Це все доступно безкоштовно. Тут є референси для малювання, пошук людей, тварин, природи, міських пейзажів та фотооб'єктів для натюрмортів. Наприклад, можна знайти набір кухонного начиння, фруктів або інструментів і спробувати їх замалювати. Колірні палітри. Завдяки високій якості зображень можна аналізувати освітлення і кольорові рішення. Ілюстрації для аналізу. На сайті є розділ векторної графіки, тож можна вивчати спрощення форм. Є три де-моделі у форматі Object. Художники, які вивчають блендер або роблять собі прості болванки, можуть використовувати їх. Pexels – ще один безкоштовний фотосток, орієнтований на естетичні, художньо цікаві зображення. Особливо багато фото з гарним світлом, красивими композиціями та атмосферою, прямо як у кіно. Pexels має безліч коротких відео, можна брати стоп-кадри для швидких начерків або розбору руху. Unsplash – це фотосток, який дуже люблять блогери, дизайнери й художники. Його особливість – висока естетика. Усі фото проходять відбір, тому на сайті майже немає випадкових або звичайних зображень. Тут все виглядає стильно і красиво. Тут ви знайдете атмосферні сцени для малювання, ліс у тумані, старовинні міста, інтер'єри, космос, фешн-портрети. Часто можна знайти дуже стильні фото людей з модним одягом, ідеально для дизайнерів персонажів. Кожна фотографія побудована дуже грамотно. Художникам легко вчитися, як розміщувати акценти, об'єкти та кольорові плями. Тобто Pixabay предмети, пози, об'єкти Pexels – джерело світла, емоцій, руху, Unsplash – атмосфера, стиль, колір, настрій. Pinterest колись був головним сайтом для натхнення. Художники, дизайнери, фотографи – всі туди зливали борди з референсами й красивими композиціями. Та останні кілька років платформа сильно змінилась. Більше реклами, алгоритм менше показує унікальних пінів, багато повторів і, на жаль, купа картинок штучним інтелектом або з інших сайтів без оригіналу. Але, якщо навчитися ним правильно користуватися, Pinterest усе ще може бути непоганим інструментом для художника. З плюсів можна створювати свої колекції за темами. Усе зберігається з прев'юшками і можна легко повертатися до цього в майбутньому. Дуже зручно для мудбордів. Якщо ви створюєте персонажа, світ або ідею гри, легко зробити окремі борди з кольорами, матеріалами, костюмами та емоціями. Також мені подобається доступ до багатьох культур, стилів, національних костюмів, текстур тощо. Це класний спосіб розширити свою візуальну бібліотеку. Але де саме Pinterest починає давати задню? Насамперед мільйони дублікатів. Ті самі картинки повторюються по тисячі разів, іноді різної якості. Непрацюючі лінки. Дуже часто натискаєш на зображення, а воно веде в нікуди або на сайт з купою реклами. Алгоритм часто просуває не корисне, а те, що заточене під комерцію. Наприклад, замість ілюстрацій шаблони Canva. Падає якість добірки, особливо для неангломовних користувачів. Алгоритм може плутатися і видавати не зовсім те, що ви шукаєте. Pinterest не той, що був, але все ще живий. Так, він змінився. Так, він став менш розумним. Але в умілих руках Pinterest – це джерело естетики, культури, ідей та деталей. Просто не покладайтеся лише на нього, а використовуйте як частину своєї художньої екосистеми разом з іншими джерелами. Ось такі ресурси. Вони всі різні, прості й складні, для скетчингу й для глибокої роботи. Але всі вони можуть реально допомогти прокачати ваші навички. Я знаю, як буває складно знайти щось якісне, особливо коли бюджет обмежений. Тому я щиро сподіваюся, що це відео стане для вас тією самою закладкою, до якої хочеться повертатися. Якщо знаєте ще круті безкоштовні ресурси, напишіть про це в коментарях. Давайте зробимо цей список ще більшим. І якщо хочете більше таких відео, підписуйтесь. На моєму каналі є багато корисного для художників. Натхнення, поради, досвід і просто чесні розмови про малювання. А також у мене є банка для донатів. На цьому все. Бувайте!